Друзі, вітаю усіх, всім доброго, мирного вечора. Сьогодні проводжу наш щотижневий прогноз передбачення для усіх зодіакальних знаків і робимо з вами прогноз на наступний тиждень з десятого до шістнадцятого листопада. Напишіть, будь ласка, чи йде прямий ефір. Напишіть, чи ви мене добре бачите, чи ви мене добре чуєте, будемо розпочинати. Нагадую, що ми дивимося усі зодіакальні знаки. Хто не встигає в прямому ефірі, зможе потім подивитись в записі. Також, хто має бажання, може символічно віддячити за отриману інформацію як благодійний внесок для розвитку мого YouTube каналу. В описі під відео є необхідні реквізити. А також ваші репости, лайки, коментарі необхідні для правильного енергообміну. І, звичайно, поширюйте інформацію, ставте вподобайки, ботські атаки. Все-таки зараз почастішали. До речі, дякую всім, хто підписується. Нас вже майже триста шістнадцять тисяч. Може, якраз поки проведе, проведемо цей ефір, то вже буде нас триста шістнадцять тисяч. Напишіть, хто звідки сьогодні дивиться. А я розпочинаю. А, і, до речі, вкотре дякую тим, хто голосує за мене в номінації «Таролог Року» премії Esoteric Awards. В описі під цим відео є необхідне посилання. Хто ще не проголосував, а має бажання, може це зробити. Так, давайте ми м, сьогодні попрацюємо з вами з колодою Insight Tarot. Перший зодіакальний знак, який ми ді- робимо, діагностуємо, чуєте, як я кажу, робимо передбачення, це овни. Так, треба лише поставити другий телефон для TikTok, але вже, але вже десь той телефон в другій кімнаті. Добре. Ну що ж, овни, з десятого до шістнадцятого листопада. Що нас з вами чекає? Карта, яка називається «Особистість». Мені вона дуже відгукується, бо я по такому принципу і дію. І карта має послання одне і дуже просте – бути поза натовпом. Тобто цього тижня, овни, вам доведеться проявляти максим-, максимально свою креативність, проявляти свій талант, не боятись бути собою, не боятись реалізовувати навіть якісь такі, кажуть, найсміливіші проекти. Коли ви слухаєте зовнішні поради, дуже часто це поради, знаєте, аби загнати вас в якийсь глухий кут. Хтось через заздрість, хтось просто матричний бот. І рідко хто такий, хто за вас порадіє, коли вам добре. От є така фраза, що друг пізнається в біді. А насправді друг пізнається не так в біді, як в добрі. І той, хто істинно щиро за вас зможе порадіти, коли вам добре, це є істинно ваш друг. Карта закликає відкидати всякі страхи, діяти, а, максимально притягувати до себе бажані сценарії, а також не піддаватися цьому впливу натовпу, бути поза ним, проявляти свою індивідуальність, бути впевненим в тому, що ви робите, і успіх вас чекає. Прекрасна карта, мені підходить. Хто з овнів дивиться, напишіть, чи вам відгукується дана карта. І не просто відгукується, а правильні висновки зробили і повний вперед. Так. Так, ефір добре мене видно і добре чути, бо хтось написав, що ефір підвисає. Я бачу, коментарі ваші йдуть. Глядачі є, значить не підвисає. Не повинен би. Далі у нас наступний зодіакальний знак – це тельці. Для тельців карта у нас двійка пентаклів. Дві голови, одна мета. Карта закликає про, навіть не про, а до об'єднання. Коли вам потрібно щось вирішити, обов'язково заручіться якісною підтримкою, допомогою і порадою від тих, хто може цю пораду і підтримку якісно надати. Так і кажуть, одна голова добре, а дві ще краще. Тут ви можете зараз досягти успіхів і в різних професійно-ділових робочих сферах, якщо будете в правильних союзах. До речі, це про переміни, переміни до кращого. О, розговорився. Сьогодні раніше балакає. Далі це карта про те, що можуть бути важливі документальні питання вирішуватись, зміни, які пов'язані з проживанням, житлом, можливо, якимись переїздами. І взагалі, коли ви маєте якісну, хорошу підтримку та допомогу, то проекти будь-які, де б ви коли б не починали, матимуть успіх. Карта хороша, карта плюсова. До речі, в плані здоров'я, от увагу найбільше зверніть, це парні органи.
От овнам, вертаючись до них, найбільше це увага до голови. Простуди, перехолодження, різні травми, от потенційної загрози. А тут у нас, як для тельців, увага до парних органів. Так що карта хороша. Хай щастить і побільше. Так, далі у нас близнюки. О, тут теж карта хороша, вісімка жезлів, швидкість та ініціатива. Карта закликає близнюків бути максимально активними. Карта вісім жезлів – це і швидко реагувати, коли треба щось вирішувати. Та й взагалі це бути пруткими, швидкими, цілеспрямованими, іти по чітко наміченому плану, точно не пасти задніх. І якщо ви вже щось намірились, то вже і максимально цього досягайте. Тут, бачите, вогняна карта. Успіх, удача вас буде. Деколи, знаєте, хто перший встав, той в штани вбрав. Тобто бути першим а, в певних якихось а, сферах життя і так далі, зараз вам це просто як необхідно. Навіть для вашої внутрішньої самооцінки. Також карта а, про те, що хто виявляє ініціативу, той також і отримує результат. Хто просто пасивно чекає з моря погоди, толку не буде. Тому дійте, хай вам щастить. В плані здоров'я найбільше це опорно-руховий апарат. Далі у нас наступний зодіакальний знак – це раки. З десятого до шістнадцятого листопада. Тут карта, яка називається Трійка кубків, дружнє єднання. Трійка кубків, вона вже сама по собі говорить, що потрібно радіти з кожного навіть найменшого моменту в вашому житті, з кожної найменшої якоїсь здобутка, події, які у вас відбуваються, коли ви щось досягаєте, так, з кожного навіть найменшого досягнення, хвалити себе і мотивувати рухатись далі. Також це карта, звичайно, про правильні союзи та об'єднання. Тільки в правильних зараз таких колективах і партнерських взаємовідносинах ви зможете бути в гармонії, досягнути бажаного. Чи то любовна сфера, чи то ділова сфера, професійна та робоча. І навіть правильно зараз вам дати запит в простір, щоб віднайти однодумців, віднайти тих, з ким ви зможете бути на одній хвилі, і хто максимально сприятиме вашому росту та розвитку. Чи професійному, чи духовному, чи якщо це в партнерстві, то якісний партнер також дбає про розвиток іншого партнера і підтримкою, і енергетичним обміном. В плані здоров'я найбільшу увагу зверніть, це рідини в організмі, лімфатична, кровоносна система і видільна.
Наступний зодіакальний знак – це Леви. Для левів у нас така карта, яка називається Двійка мечів. Карта насправді не те, щоб вона була прям погана, але вона про якийсь певний розбрат. Тут називається внутрішній розбрат. Передусім, левам цього тижня потрібно налагодити точку своїх якихось внутрішніх противоріч, протилежностей чи якихось внутрішніх конфліктів, тобто примирити в собі оце, що треба було вже давним-давно примирити. Другий такий момент – це про якісь зовнішні конфлікти, знаєте, розбрат, так? Чи сімейні якісь непорозуміння, чи партнерські непорозуміння, чи якісь робочі ділові непорозуміння. Цього тижня у вас може бути їх, знаєте, багацько, навіть таке враження, кожен захоче вас прям спровокувати. Але вам треба триматись, як кажуть, тримати себе в руках, гідно реагувати на різні провокації. Якщо щось можна змінити, міняйте, якщо ні, навіть не затрачайте свій час, ресурс, енергію і нерви. Карта закликає оцінити свій ресурс, і коли максимально будуть сприятливі умови, щоб діяти, тоді і активізовуйтесь. В протилежному випадку більша позиція очікування, спостерігача, і е, таким чином ви зрозумієте, як вам діяти далі. Прислухайтесь також до своєї інтуїції. В плані загроз це можуть бути різні респіра... по здоров'ю мається на увазі загроз, різні респіраторні захворювання, тобто добре одівальний знак – це діви. Так, а що, не було прямого ефіру чи що? От зараз буде весело, якщо прямий ефір не зберігся. Взагалі. Добре, а що ви хоч почули? Це інтернет чомусь пропав. Ну, бачите, що робиться. Напишіть, чи йде прямий ефір, бо я говорив за левів і якраз хотів починати говорити за дів. Леви все почули? Добре. Значить, тоді е, рухаємось далі. Діва, напишіть. Напишіть, е, чи мене добре бачите та чуєте. І для вас така сьогодні теж досить хороша, прекрасна карта, четвірка жезлів. Радість і нагорода. Нарешті, діви, до вас має прийти якась радість і винагорода за ваші вчинки чи діяння. Знаєте, принцип, кожного по заслугах його. Хто змінюється, хто трудиться, хто працює в поті чола, трансформується, той і отримає заслужені винагороди. Хто ж, навпаки, Лінивий був останнім часом, не хотів змінюватися, а навпаки, щось недобре і не дуже правильне, чесне, справедливе робив. Також доведеться за вчинки свої відповідати. Це, знаєте, як підведення підсумків та результатів. Карта якби хороша, але що посіяли, те й пожнете. Тому кожному буде своє. Хто старався, чи в роботі, чи в стосунках, чи в інших сферах життя, то зміни чекають до кращого. Хто не старався, ну, значить, почніть зараз максимально швидко виправляти свою поведінку, своє відношення, можливо, до когось чи до чогось, то ще можете здобути плюс. Також це про необхідність працювати далі, виявляти ініціативу, продовжувати свій рух до змін. В плані здоров'я особливо зверніть увагу, ноги і органи тазу. Так, далі дивимося, далі дивимося до Терезів. Терези, напишіть, чи зараз хто там дивиться з цього зодіакального знаку. І для вас королева кубків, карта глибини серця. Цього тижня вам треба дуже багато, скажімо так, працювати своїми емоціями і, як кажуть, рости над собою. Це карти про батьківство, це карта і про те, що, можливо, для когось вам треба бути, знаєте, як такий якийсь, як, як, як батько-покровитель. Можливо, ви відшукаєте для себе якогось важливого покровителя. Хто має дітей, якісно час приділіть, і звідти теж ви як черпаєте свій ресурс. Прислухайтесь до таких, знаєте, деколи дитячих, може дуже простих, але дуже дієвих підказок. Хто не має дітей, а хоче і планує, якраз самий час перейти до реалізації цього батьківства. Також карта про необхідність виявляти більше якоїсь, знаєте, такого прям співпереживання, чутливості, щирості. Але там, де справді вас цінують, де справді вас чують, де ваші старання будуть немарними і недаремними. Карта також про відновлення внутрішнього стану, балансу і про залежність вашого психологічного стану від ваших емоцій і здоров'я вашого від ваших емоцій. Тому в плані здоров'я особливо звертайте увагу, що стосується психосоматики. А так, по суті, якщо ви чуєте себе в ресурсі, ви можете і в стосунках багато чого змінити в кращу сторону, і в роботі починати нове, та й взагалі побільше, хай буде у вас насолоди від життя.
Наступний зодіакальний знак – це в нас скорпіони. Для скорпіонів карта теж досить така хороша, сильна, туз пентаклів. Природа і є Бог. Передусім, ця карта закликає скорпіонів побільше контактувати з природою. Ну, наскільки це можливо. Навіть якщо нема можливості зараз десь в дійсності поїхати на природу чи вийти в люди, всяке буває. Включайте собі от телефон, комп'ютер, є ж е, там чи телевізор в Ютубі. Включайте от собі всякі відео, які конкретно з природою, там всякі звуки природи. Хоча би таким чином будете відновлювати внутрішній баланс. Також ця карта про якийсь такий, знаєте, як дар для вас. Якась можливість велика, якийсь аванс навіть від вищих сил, або заслужена винагорода, як для кого? Для хороших, сильних, позитивних перемін в житті. Тобто саме зараз формується той момент, коли вам потрібно скористатись тими шансами, які десь будуть в вашому житті траплятись, шансами до змін в кращу, якісно кращу сторону. Передусім це може стосуватися фінансового, робочого, ділового аспекту сфери вашого життя. Також подбайте про необхідний ресурс ваш, тобто вітаміни, мінерали, правильний сон, наскільки можливо правильне харчування, відновлення імунітету. І е, особливо зверніть увагу цього тижня, це кишково-шлунковий тракт, тобто травна система в цілому. Ну от так, хай вам щастить також, скорпіони. Карта сильна, і хай ті зміни будуть і будуть тільки до кращого. Можуть бути якісь ще важливі підписання контрактів, документів, договорів. Може навіть те, що ви давним-давно чекали. Особливо, якщо ви відновлюєте цей баланс з природою, то теж багато чого починає в житті покращуватись. Наступний зодіакальний знак – це стрільці. Для стрільців одна проста карта, яка називається «Ні». Про що ця карта? Ця карта про те, що стрільцям протягом цього тижня треба навчитись якісно говорити «ні». Це особливо для тих, хто дуже вічливий, дуже правильний, дуже культурний, і на ньому воду возять. Так от, стрільці, щоб на вас воду не возили, якщо ви чуєте, що ви вже реально втомилися від чужих якихось обов'язків, відповідальностей, пора навчитись говорити «ні» і відстоювати якісно і правильно свої особисті кордони та границі. Якщо в вашому житті якийсь є негативний, зараз там чи токсичні стосунки, також скажіть їм «ні». Якісь незрозумілі Наприклад, дружні стосунки, які де вам заздрять, і ви це розумієте, також скажіть їм ні. Скажіть ні усякому негативу в вашому житті. Відміняйте його, скасовуйте, пам'ятайте, що ваше життя в ваших руках. І якщо ви зараз не зробите таку якісну чистку свого оточення від всякого непотрібного, далі вам буде ще складніше, ваш організм вам через це точно не подякує. І психосоматика може початись, і хроніка загострюватись, і ще якісь паралельно на вас чужі болячки почнуть перекидати, скидати. Тому навчитись говорити «ні» зараз це вам дуже необхідно. Чітко, аргументовано і конкретно. Тут згадується, знаєте, епізод з серіалу «Друзі», одна з серій, де Фібі запитувала, чи вона не хоче там їм допомогти, а вона сказала: на жаль, не можу, бо не хочу. Це теж така гарна е, форма «ні». <laughs> Не можу, бо не хочу. І ви маєте право не хотіти щось робити цілком повністю, якщо ви, якщо ви чуєте, що вам треба відпочити і просто відновитись. Вуаля. Так. Бачите, комусь інвестиційні проекти випадають, так як от попереднім знаком Скорпіоном, якісь важливі там доленосні рішення, контракти, документи і взагалі щось можливо змінити в кращу сторону. Комусь треба навчитися говорити ні. Комусь от випадає там примирити внутрішні противоборства, комусь навпаки рухатись вперед і все буде класно. Дивіться, кожному своє, але до підказок прислухайтесь. Далі в нас козироги. Далі в нас козироги. Так, що це знов за смердобот якийсь проліз? Потім заблокую. Для козирогів карта сили. Вона називається тут приборкання інстинктів. Дуже важливо, щоб ви добилися успіхів в подальшому вашому житті, приборкати внутрішні інстинкти, приборкати внутрішні противоріччя та конфлікти. От особливо, хто любить це все, знаєте, так витісняти, задавнювати. Прийшов час оце все підняти, пропрацювати, щось відпустити, щось зробити висновки, щось взяти якийсь ресурс. Але однозначно прийшов час пропрацювати себе і всякі задавнені негативні історії. І кожен знає, що кому треба працювати. А не можете самостійно це зробити, то просіть допомоги в спеціалістів, якщо це якісь енергетичні рівні.
то відповідних фахівців. Якщо це якісь питання треба по здоров'ю вирішувати, в лікарів, психологічні, також фахівців. Якщо це питання якісь особисті ділові робочі, психологів чи людей компетентних, хто може вам підказати, порадити. Але тут багато чого все-таки залежить від вас, від вашого вміння рефлексувати, від вашого вміння над собою працювати, від вашої правильної самокритичності. От, так як бачите, цей смердобот надіслав а, портрет козла. Ну, от так він себе бачить, так він себе оцінює, як той козел, розумієте? От, ну, по крайній мірі, він з собою щирий. Козел та й козел. А вам в тому плані, <laughs> так, також треба бути з собою зараз щирими, відвертими, признатись собі навіть в таких моментах, в чому вам може і не дуже приємно собі признаватись, але це витягнути і пропрацювати. І буде вам щастя. От такий зараз тиждень для вас. Бо з собою боротися – це даремне. Навпаки, треба примирити противоборства, а примиривши внутрішню війну, примиряється і зовнішня. Принцип такий є. Далі, водолії, передостанній наш знак. Потім розпочнемо енергопрактику зразу. Чи не зразу, подивлюсь. А для водоліїв треба говорити слово «так». <laughs> Там попередньо було для е, цих стрільців говорити «ні», а водоліїв навпаки, треба казати «так». Так можливостям, які до вас приходять, так змінам, які до вас грядуть. Хочете щось в своєму житті, то дозвольте собі бути щасливими, успішними, коханими, продуктивними, цілеспрямованими. Карта говорить, що дозвольте собі бути тими, ким ви хочете бути. Ну, в розумних, звичайно, адекватних якихось проявах, знаєте, бо хтось може хоче когось прибити, це не про то. А якщо ви хочете когось прибити, то йдіть і працюйте своїми внутрішніми історіями і конфліктами. Це про хороші аспекти життя. Дозволити собі бути щасливим, успішним, коханим, багатим, прекрасним, хвалити себе. До речі, це дуже правильно себе хвалити і підтримувати самого себе. І якщо вже в вашому житті приходять можливості до змін, кажіть їм так. Хочете поміняти якусь роботу, прийшла можливість, то міняйте. Нещасливі в стосунках, хочете щось змін, міняйте. Якийсь час побудете, побудете одні, потім все рівно знайдеться той, хто буде вас любити, цінувати, якщо ви самі себе будете любити і цінувати. Колись такий був теж один з фільмів, давній фільм, де там один е, постійно говорив ні, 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 а потім мусив казати так, так, так. Якось так було, що е, всі мусив погоджуватись. Ну, тут вже так вон там абстра... так трохи, а вони вже абстра... як це не абстрагували, гіперболізували це все. Ну, але суть зрозуміли водолії. Приходять зміни в життя, кажіть їм так. І хай буде у вас, хай будуть ті зміни у вас до тільки кращих перемін.
І риби. Для риб карта, яка називається «Лицар мечів. Войовничий інтелект». Карта така, знаєте, вона мені нагадує про об'єднання людського розуму і штучного інтелекту. Тобто цього тижня вам треба бути так, трохи за людину, а трохи за машину, як знаєте, за якогось робота. Якісь дії треба буде виконувати максимально так сухо, беземоційно і просто виконувати. А людиною і в всіх своїх емоціях будьте з тими, хто вас чує, хто вас любить, хто вас підтримує. Тому що, знаєте, світ такий, що деколи от покажеш себе максимально справжнім усім, і мало хто це зацінить, розумієте? Почнуть використовувати, почнуть всякі гадості якісь потім робити, чи напряму, чи поза плечі. Тому ви маєте чітко розмежовувати, з ким і де ви маєте бути так чітко, по суті, жорстко навіть моментами і безкомпромісно, а з ким ви добрі, люблячі, класні. Знаєте, таке чітке розмежування. Лицар е, мечів – це про цілеспрямованість, це про е, рух вперед, про реалізацію, ш, таку шалену енергію реалізації ваших задумів, планів, бажань. От. Хто безп... ну, і мечі – це хто безпосередньо навіть має відношення зараз до військової сфери напрямку, дуже треба бути уважними, обережними. В дійсності, може зараз бути підвищений рівень загроз зовнішніх, от, але коли вам треба виконувати якісь завдання, ну, значить, їх так от старайтесь виконати. Так ніби, я ще раз скажу, от знаєте, як робот, дали завдання, ви його виконали. І далі тоді вертаєтесь вже в таке реальне емоційне життя з тим, з ким вам комфортно і добре. І хто вас якісно чує та підтримує. Також про рух вперед в робочих змінах, ділових, професійних, якихось любовних, духовних, навіть моментами свого роду якийсь такий прорив. І про об'єднання. Знаєте, от сила в об'єднанні. Я завжди кажу, штучний інтелект в руках розумних людей, хороша інструментарій, но в руках цих дурненьких, так, таких недалеких, <laughs> недолугих, то, знаєте, як мавпа з гранатою. Незрозуміло, де в який момент, чим це може закінчитись. Ну, таке. Будь-які технології мають керуватися правильним, розумним людським інтелектом. І тоді все буде класно. Ну що ж, друзі, ось такий вийшов наш сьогоднішній ефір, прогноз. Я сподіваюся, YouTube зберіг цей ефір. Ну, в крайній мірі, хто мав почути інформацію, почув. Поширюйте те, що ви сьогодні почули в нашому ефірі. Хай інші також послухають. Будьте здорові, бережіть себе. Світла всім побільше відправляю. І почуємо ще сьогодні в прямому ефірі в енергопрактиці за мир та відновлення України.
До нових зустрічей і всім максимально тихого, мирного вечора бажаю.